Доброго ранку всім! Сьогодні з самого ранку вийшла в сад і хочу вам познімати окремо сад, рослинки, які зараз у нас сьогодні 4 червня. Я вчора знімала відео про троянди, які є у нас в садку окремо. А сьогодні просто прогуляємося, покажу вам, що у нас росте в саду. Дуже мені подобається жасмін. Він такий ароматний. От і жасмінчик. Як же він пахне. Ніжно як. Я завжди хотіла посадити його, тому що я пам'ятаю в дитинстві, як я любила цей аромат. От такі асоціації у мене. Це буду підстригати його потім, після цього. Він гоне такі великі пагони, а я не хочу такі великі. Я більше формую його як кулю таку невелику, щоб він був компактний і не закривав нам вид на сад. Хоста гігант Подорожникова ще більше в цьому році розростається. А цей барбарис Лютенруж, він повинен бути яскраво таким червоним, але він поки що тут такий. Я вже думаю, можливо, його пересадити кудись на сонечко, щоб він був там яскравим таким більш. Тому що тут поки що така полутінь, і йому тут, бачите, більш, більш зелений. Подивимося. Він гарно пішов, розростається. Ну, лаванда дуже гарно буде вже квітувати скоро. Такі кущі підстригаємо, вони гарно ростуть біля троянди якраз. Ще хочу сказати, як гарно в цьому році троянда ельф квітують. Багато квітів. В тому році було набагато менше. І ця сторона вже вся така в цих квітах. Помічаю, що туя Даніка кулеобразна. Оці ми не підстригали, я трошки тільки підстригала. А ці чоловік тоді підстригав радикально. Не знаю, йому так здалося, що буде краще. Я як вийшла, говорю, для чого це ти так їх обрізав?
Подумав, що буде гарно. І от вони починають відновлюватися, наконець-то. От. І нові пагони пускати. Заросте і буде гарно. То були такі вони не дуже. Бачите, яка різниця. Оці такі і оці. Вже відновлюються, вже гарно буде все. Троянди. Стільки троянд у нас, і всі квітують. А вот этот барбарис Admiration, він почав рости гарно. В тому році він такий був не дуже. У нього був вигляд такий більш якийсь не яскраво червоний, а бордовий якийсь, мені не подобався. А в цьому році, бачите, як тут було зелене, а зараз от це все червоне. Ось такий він яскравий тут. Мені подобається цей барбарис Admiration. Травка Готьє тут у нас теж гарно розростається у тіні. Така зелена. Так, радують мене дуже спірея. Це спірея Golden Princess. Яскраві такі у неї квіти. Мені подобається, кожен раз змінює колір вона. Так, тут троянди. Грехем Томас починає. Ой, чудова трояндочка. Тіс відходить. Теж гарно. Зараз покажу вам ще спірейку. От у нас спірея Golden Princess, тільки велика. Теж вся квітує. Бджілки тут, метелики літають. Всі тут. От вона така яскрава. Була ще яскравіше. Я трошки пізніше її знімаю. І от ще Golden Flame спірейка. У неї, бачите, який колір. Такий більш малиновий, чудовий колір. Ялина сербська починає закривати повністю її <laughs> зверху своїми лапами, як я говорю. О, шмель.
От ялина сербська у нас росте дуже гарно. Ну нічого, буде зверху її закривати трошки. Тут багато шишок у нас. І цікаво, що от я дивлюсь, тут теж от такі от, це майбутні шишки, я так розумію. Таких тут дуже багато. Прям вся усипана їми. А це дзвіночок Портеншлага, так він називається. Чудовий колір у нього, мені подобається, як він розростається таким ковриком. Дивіться, який гарний колір. Супер просто. Так, хочу ще розказати трошки про айву японську. В цьому році вона дуже така насичена зелена, багато листів вирісло. Плодів немає поки що. Вони такі невеличкі, жовті, такі, як маленькі яблучка. І поки що така просто зелена. А потім подивимося. Дерево таке у нас тут. То нам подарили його, і ми його посадили, і вже росте.